Всім привіт, з вами я Павло, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру, яка називається Five Nights at Patron's. Тобто 5 ночей з псом Патроном. Ми в минулій серії зупинилися на другій ночі. Першу ніч я тоді ледве пройшов, тому не знаю, як буде далі. А тут, певно, буде все ж таки важче, ніж в 5 ночей з Фредді. Ну що ж, давайте продовжуємо. До нас далі той чувак дзвонить.
Привіт. Сподіваюсь, минула ніч пройшла спокійно, і ти вже отримав перші гроші. Тепер про деталі. Дізнався, які в нас спонсори, скажу тобі, що вони дуже потужні. Фокстрот, Моно, Манівео. Але головний гість буде, здогадався, Пес Патрон. Ну, діти будуть точно цьому раді. Вони хочуть зробити справжнє шоу на відкриття, тому зробили навіть своїх маскотів, типу роботів-аніматроніків. Напевно, саме їх треба охороняти, щоб нікуди не ділися. І знов удачі тобі, гарної ночі.
Ніби поки все спокійно. Але через те, що я давно з вами не грав в ту гру, я вже забув, як грати. Ніби всі стоять на місці поки. Ой, вже всі пішли, крім того пса Патрона. Ой-ой, що це таке? То, певно, шалена пчілка. То шалена пчілка Рушен. А що робити? Да уж. Коротше, на мене налетіла якась шалена пчілка Рушен, і я нічого не міг робити.
Привіт. Сподіваюсь, минула ніч пройшла спокійно, і ти вже отримав перші гроші. Тепер про деталі. Дізнався, які в нас спонсори, скажу тобі, що вони дуже потужні. Фокстрот, Моно, Манівео. Але головний гість буде, здогадався, Пес Патрон. Ну, діти будуть точно цьому раді. Вони хочуть зробити справжнє шоу на відкриття, тому зробили навіть своїх маскотів, типу роботів-аніматроніків. Напевно, саме їх треба охороняти, щоб нікуди не ділися. І знов удачі тобі, гарної ночі.
Так, поки всі стоять. Перша ночі вже. Так, вже хтось пішов. Вже мені якось страшнувато. Так, треба закрити двері. Реально, важче, ніж сам «П'ять ночей з Фредді». Так, вже нема. Ті ще на сцені стоять. Так, вже тільки пес Патрон лишився на сцені. Так, треба закрити двері. Тут поки спокійно. Тут нікого вже нема. Друга ночі вже. Блін! Якось я не розумію, як тут виживати.
Привіт. Сподіваюсь, минула ніч пройшла спокійно, і ти вже отримав перші гроші. Тепер про деталі. Дізнався, які в нас спонсори, скажу тобі, що вони дуже потужні. Фокстрот, Моно, Манівео. Але головний гість буде, здогадався? Пес Патрон. Ну, діти будуть точно цьому раді. Вони хочуть зробити справжнє шоу на відкриття, тому зробили навіть своїх маскотів, типу роботів-аніматроніків. Напевно, саме їх треба охороняти, щоб нікуди не ділися. І знов удачі тобі, гарної ночі.
Через те, що наш головний герой, той от охоронець, дуже повільно повертає голову, дуже тяжко вчасно закрити двері. Вже перша ночі. Нікого поки нема.
Поки спокійно. Нікого поки нема. Друга ночі. Ой, вже хтось пішов. А ще через те, що я давно з вами не грав в ту гру, я вже трішки забув, хто і хто. О, вони вже двоє пішли. Так тут, певно, треба двері закрити. Так. Коротше, за тими камерами теж треба слідкувати. Так, третя ночі вже. Такс. Цей напад я пережив. Так тут треба, певно, двері закрити. І тут треба двері закрити. Так, тут вже можна відкривати. Тут далі стоїть. Четверта ранку вже. Так, тут вже можна відкрити. Ой. Фух. Ой. Так, тут теж треба закрити. Далі тут стоїть. До речі, сам пес Патрон ще ніколи на нас не нападав. Можливо, та як Фредді в третій ночі на нас нападе. Так, тут далі стоїть. Блін, в мене четверта ранку вже електроенергія закінчується. Так вже п'ята ранку. Блін, далі тут стоїть. Походу мені гайки.
Так, з походу мені гайки. Давай, шоста ранку, давай. Давай, шоста ранку. Блін. Все-таки мені залишалося ще трішки. Але мені не вийшло пройти цю ніч. Пес Патрон мене все ж таки напав на мене. Ну що ж, давайте спробуємо ще раз, може, пройти цю ніч.
Привіт. Сподіваюсь, минула ніч пройшла спокійно, і ти вже отримав перші гроші. Тепер про деталі. Дізнався, які в нас спонсори, скажу тобі, що вони дуже потужні. Фокстрот, Моно, Манівео. Але головний гість буде, здогадався, Пес Патрон. Ну, діти будуть точно цьому раді. Вони хочуть зробити справжнє шоу на відкриття, тому зробили навіть своїх маскотів, типу роботів-аніматроніків. Напевно, саме їх треба охороняти, щоб нікуди не ділися.
Так, поки все спокійно.
І знов удачі тобі, гарної ночі.
Всі поки стоять. Поки спокійно, перша ночі вже. Так, поки все добре. Так, вже друга ночі. Так, вже треба слідкувати за тими камерами, бо вже хтось пішов. Так, тут ще поки нікого нема. Так, нікого поки нема. Так, тут, певно, закриті двері. Третя ночі вже.
Можна вже відкривати. Чую якісь звуки дивні. Так, тут, певно, треба закрити. Так, тут теж треба закрити. Тут вже можна відкривати. І тут, я так розумію, теж можна відкривати. Вже четверта ранку. Так, треба закрити. Коротше, я так розумію, що ось це справа Фокстрот, а зліва той Монобанк. А той, що подібний до Фоксі, вибігає до нас, то я так розумію, Манівео. Ой, треба закрити двері. То Манівео до нас біг. Так, вже п'ята ранку. Дуже мало відсотків електроенергії. Ще той мені буде жерти електроенергію. Йой, 2%. Ну блін. Залишалося зовсім трішки. Знов мене піймали. Той Манівео. Ой, не Манівео, той Монобанк.
Привіт. Сподіваюсь, минула ніч пройшла спокійно, і ти вже отримав перші гроші. Тепер про деталі. Дізнався, які в нас спонсори, скажу тобі, що вони дуже потужні. Фокстрот, Моно, Манівео. Але головний гість буде, здогадався? Пес Патрон. Ну, діти будуть точно цьому раді. Вони хочуть зробити справжнє шоу на відкриття, тому зробили навіть своїх маскотів, типу роботів-аніматроніків. Напевно, саме їх треба охороняти, щоб нікуди не ділися. І, ну, удачі тобі, гарної ночі.
Я так собі думаю, може, якщо буде п'ята ранку, якщо буде достатньо електроенергії, то на кінець просто позакривати двері. Може, вистачить електроенергії, щоб вижити. Так, вже хтось пішов. Так, монобанк. Десь близько. Поки спокійно. Так, тут треба закрити двері. Вже друга ночі. Так, тут вже звідси виглядає Манівео. Тут можна відкрити вже двері. Вже щось рухається Фокстрот. І, певно, скоро буде вибігати Манівео. Ну, блін, ну... Я його не чув. От звідки він напав?
Привіт. Сподіваюсь, минула ніч пройшла спокійно, і ти вже отримав перші гроші.
Я розумію, як проходити цю гру.
Тепер про деталі. Дізнався, які в нас спонсори, скажу тобі, що вони дуже потужні.
Я взагалі не чую, коли вони на мене нападають.
Фокстрот, Моно, Манівео. Але головний гість буде, здогадався, Пес Патрон. Ну, діти будуть точно цьому раді. Вони хочуть зробити справжнє шоу на відкриття, тому зробили навіть своїх маскотів, типу роботів-аніматроніків. Напевно, саме їх треба охороняти, щоб нікуди не ділися.
Так, поки все спокійно.
І знов удачі тобі, гарної ночі.
Так, вже перша ночі.
Так, вже десь близько той монобанк. Поки все спокійно. Так, тут треба закрити двері. Друга ночі. Так, вже можна відкривати. Так, вже десь Фокстрот пішов. Скоро вже може вибігати той Манівео. Так, тут треба двері закрити. Так, треба закрити двері. Фух. Так, і тут можна вже відкривати. Так, вже третя ночі. Так, тут можна. Там треба закрити. Так, вже нікого нема. Четверта ранку вже. Так, треба закрити. Так, тут треба закрити.
Тут можна відкрити. Так. П'ята ранку, я пропоную закрити двері. Може, вистачить електроенергії, і я виживу цю ніч. Бо щось дійсно дуже складно. Йой, електроенергія то закінчується. Давай, шоста ранку, наступай. Давай, шоста ранку. Є! А на цьому ми будемо з вами закінчувати. Продовжимо ми цю гру проходити в наступній серії. Я не знаю, як там буде далі, тому що перші дві ночі, от навіть ті перші дві ночі, вони були дуже складні. Тому я навіть уявлення не маю, як я буду проходити останні ночі. А зараз на цьому ми закінчуємо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Павло, і всім па-па-па-па.